Ця історія про жінку у прекрасному, зрілому, я би сказала, досвідченому віці. Коли вже добре знаєш себе, свій стиль і точно знаєш, чого хочеш. Моя клієнтка надіслала мені свої прикраси – аметистові намиста та перли. Запит був дуже чіткий і вишуканий. Із перлів вона хоче одне трирядне намисто із чітким розмежуванням між рядами та позолоченою фурнітурою. Із аметистів також трирядне намисто теж на позолоті. Але коли я взяла amethyst до рук, стало зрозуміло: крихта ідеальна, а ось велика галтовка неймовірно красива, але дуже важка. Я навіть зважила її і зрозуміла, що класичне трирядне намисто буде просто некомфортним у носінні. І тоді мені прийшла одна ідея, яку я запропонувала клієнтці, і вона з радістю погодилась. Результат ви згодом побачите перед собою. А зараз я хочу дати відповідь на коментарі, які бачу іноді під моїми відео, типу «А куди зараз таке одягати?» І тут дуже лагідно відповім. Жінка, яка замовила в мене цю переробку, показала мені свої фотографії. На них вона у розкішних сукнях і до кожного образу красиві, масивні прикраси. Вона живе своє життя, попри все, попри війну, попри складний час в Україні. Вона працює, ходить на роботу, у магазини, зустрічається з людьми і хоче бути прекрасною. І ніхто, ні я, ні ви не маємо права вирішувати, куди людині вдягати свої прикраси. Ну а зараз я вам покажу результат моєї роботи. Із аметистів народились дві різні прикраси. Перше – це намисто довжиною шістдесят сантиметрів. Одна половина – це менша галтовка amethyst, а друга – переплетена крихта amethyst та рожевого кварцу. У центрі з'ємний кулон із дуже великого акцентного amethyst. Із інших, теж важких каменів, я склала коротше, простіше намисто. Його можна носити щодня, а можна поєднувати обидва намиста і носити разом. Також із найкращих намистин amethyst я зробила сережки. У підсумку вийшов комплект два намиста різної довжини та сережки. Із перлин вийшло ось таке трирядне намисто із красивою позолоченою застібкою, так як хотіла замовниця. А знаєте, що було далі? Коли я показала фото готових переробок, жінка мені сказала: «Альона, зробіть мені ще кольє з citrine, я хочу виглядати як королева». І я зробила з власного матеріалу на позолоченій фурнітурі. Жінка вже отримала свою посилку і надіслала мені дуже теплий відгук зі словами подяки. Тому мої відео не про те, що треба або не треба носити. Я просто показую свою роботу і історії жінок, які обирають жити красиво. Дякую вам за перегляд і всім бажаю добра та миру.